Доброго всім всього. Як ви знаєте, щось відбувається. Як ви до цього знаєте, випустили російських опозиціонерів. І вони захотіли обратно в Росію. Но не в ту Росію, в якій Путін, а в Росію майбутнього. Але я думаю, якщо їм зараз пояснять добрі люди, які їх випустили з полону, або вони йдуть, як це, косплеїти Леніна в Курську область, або вони йдуть в напрямку російського корабля. Так що, можливо, можливо, ми побачимо справжню народну республіку і побачимо ще багато чого. Можливо, це і є план.